Доброго дня! Вас щиро вітає Ірпінська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер чотирнадцять.
Я приду, я вернусь за тобой. Школа, ты дом, милый дом мой родной.
В нашій школі навчається двісті сімдесят учнів.
Пришли сюда мы малышами, держа в руках букет, а папы, мамы волновались,
Учитель перестає бути вчителем тоді, коли перестає вчитися. Цього твердження дотримуються педагоги нашої школи.
Мені подобається в нашій школі.
давали нам совет.
Тут дуже добрі вчителі, які цікаво проводять свої уроки.
Но время быстро пробежало, повзрослели мы чуть-чуть,
У нас дружний клас.
Професія вчителя дуже важка і відповідальна.
а так хотелось детским взглядом на школу нам еще взглянуть.
І учитель не може припускатися помилок, адже в його руках душі його учнів.
Чому ми обрали саме цю школу? Ну, по-перше, я е, планувала віддати свою доньку в школу в сім років, їй зараз шість. Але хтось із знайомих сказав мені, що в цьому році набирають два перших класи чотирнадцятого школу. Тобто дітей в класі буде стільки, що їм буде комфортно, і не багато, і не мало. Потім я дізналася про те, що ймовірно класним керівником Саші буде молода талановита вчителька, яка вже добре зарекомендувала себе в центрі дитячої творчості, що вона веде школу лідерів, завзята, така дуже активна. І я подумала, що для моєї доньки найкращого класного керівника не знайти.
Пели и читали, играя, выучили нас. Спасибо, школа дорогая.
Я подивилася клас, у якому буде навчатися Саша. Це просторий, затишний клас, тут тепло. Саша йде до школи охоче. Да? Я гадаю, що це закладається фундамент на, на наступне її життя в школі. І ми дуже задоволені. Тому ми вирішили вступити саме в цю школу, до цього класного керівника.
Уроки перемены, школа, школа.
В нашій школі діти можуть самостійно планувати виховні заходи і свята.
В нашій школі активно працює шкільна організація дитячого самоврядування «Сяйво». Учнями школи створено та реалізовано багато різнопланових проєктів, такі як «Проблема століття СМІ», «Злочин і кара», «Я знаю і захищаю своє середовище», «Вісім життєвих компетенцій, щоб змінити свою поведінку». В рамках проєкту «Я знаю і захищаю своє середовище» представники організації «Сяйво» відвідали сміттєпереробні заводи, водоочисні станції, зустрічалися з представниками екологічного університету протягом навчання у Туреччині.
Всі педагоги нашої школи пройшли навчання за програмою «Інтел» і використовують у своїй роботі інноваційні технології та методи.
Учителю доски и твоей любовью Мы согреты. Школа, школа, двери распахни. Школа, школа, уроки перемены. Школа, школа, учителю доски, и твоей любовью мы согреты.
Ми не хочемо зупинятися на досягнутому. І тому вирішили взяти участь у національному проєкті «Відкритий світ», щоб наша школа змогла отримати нове мультимедійне обладнання, а кожен учень мав однакові можливості, незалежно від достатку їхніх родин.
У нашій школі є лише один комп'ютерний клас. А так хочеться, щоб наші учні йшли в ногу з часом, а школа була забезпечена сучасним комп'ютерним обладнанням.
Милый дом мой родной, я приду, я вернусь за тобой.